Вітаю всіх на каналі Селянин. Сьогодні ми відправилися по нові пошуки білих грибів. У нас ранок, ми вийшли з дому о 6 годині, було дуже темно, тепер 7 година. Ми вже знайшли декілька грибиків, так що сідайте зручно, готуйте чайок і будемо починати наші пошуки білих грибів у Прикарпатті. Сьогоднішній перший гриб у нас невеличкий, молоденький, білесенький грибочок. Дивіться, як він коло корінчика виріс. Чуть-чуть ми залишили його там. Зламався, значить його корінчик дуже там далеко захований. Ну, рано не дуже ще їх виднося, тому що на даний момент вже перед сьомою. Вийшли ми з дому, считайте, в 6. Це темно все було ще. Так що перший гриб наш іде в корзинку. Ви тільки подивіться на цього красеня, як він заховався під листочком. Я йду такий по корчику, дивлюся, а він показується. О, така маленька бочечка. Дивіться, як він крепко тримається, навіть вирвати не годен. Да. Ну, мене починає це радувати, а то Надька знайшла вже два маленьких, а я ще нічого не знайшов. Так, кстати, у нас Надька є тут. І малиш є тут, бігає. Кажи ще раз привіт.
Привіт.
<laughs> Малиш, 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 кажи привіт. Привіт. <laughs> Лохматий. Да, ми сьогодні.
Наша сім'я вся в зборі.
Да, дивіться, у нас сонце сходить уже. Сонечко сходить якраз. В лісі вже чути люди бігають десь там корчами. Ну, в общем, тепер вже добре. Перше було дуже темно. Ну і, звичайно, отака няшка тепер з нами. Збираю я, в общем, сироїжки тут. У нас такі от красавиці. Подивіться тільки на них. І такі ніжки. О, чистюльки. Чистесенькі. А я їх декілька штучок вже закинув. У мене Надька від них, звісно. Типа, ну, і я взяв та й дивлюся сюди в корчики. І замічаю сироїжку. Ну, я поки йшов до неї, подивіться, що я побачив. Да. Ну, в общем, я за сироїжку там йшов. Ну, тут ще одна десь є маленька, я її бачу теж. Але грибик ось цей, ну це просто що та з чим-то. Ви дивіться, який красавчик.
Ого, не він вирватися тоді. Який він твердющий. Ого. О. Да. От вам і дубовий грибик. Красивий. Аж скочується з бережка. Ну, нормальненько за сироїжкою пішов. Малиш теж там на пошуках. Ходить корчами. Шукає. Хочу привчити його на нього брати гриби. Він не хоче. Каже, що йому не треба. Так, добре, йду чистити його. Заберу зараз сироїжку і продовжуємо наші пошуки. Прийшлося нам трошки походити попід береги і от, бачите, доходилися, замітили красення. О, такий няшка. Такий солдатик сидів прямо під берегом. Ми вже чуть не пройшли його. Да. Це красавчик. Багато в коментарях пишуть, типу, що неправильно зрізати, треба там корінчик обрізати, ось так треба, що неправильно виривати. Друзі, немає різниці, тому що роки вже великі, збираємо. Ніхто у нас ніколи, навіть з місцевих, ніхто ніколи не зрізає. Типу, зрізають тільки не місцеві, які приїжджають сюди збирати гриби. І все рівно вони тут десятками років є на тих же самих місцях. Грибниця не пошкоджується, тому що вона є у землі. Вона там в землі на глибині 30 см. Це так же само, як з яблунею, як з грушею. Ви зриваєте яблуко, корінь ж не пошкоджується, тому це те же саме. Так що коментарі це все дуже добре. Я розумію, що багато людей по-різному роблять це, але це дуже таке спорне питання, що ніхто ніколи не докаже це. Чи добре так, чи добре так. Ну, так як я збираю вже тут більше 25 років, я думаю, що все доказує іменно опит і життєвий збір грибів цих у даних лісах. Подивіться, що за машину я побачив. О, це да. Подивіться, таке грибіще.
Мій тато минулого разу тут знайшов вроді 4. І дивіться, все рівно, який виріс. Красавець. Який звук у нього. Просто казка. Здоровенний гриб. О! Дивіться, яка у нього але шапочка мощна. Зелена, зелена, зелена. А дивіться, який він чистий, чистий, чистий. Бачите? Ну, він реально чистий і ніде не може бути такого, що він тут грязний, там червивий. Дивіться, яка чистюлька. Ну, шапочка однозначно. Тут чисто. Дивіться, які у нього пори. І щоб він уже загнив, перегнивав, то він взагалі просто був би такий сильно родючий, але здоровенний гриб, йо. Да. Це мощний. Ну, забираємо, йдемо чистити його. Ну, це да. Дивіться, який він здоровий. Дивіться, як голова. А який запах у нього просто. Дивіться, так би хтось відкусив. Така. Взяли, відкусили його. Здоровий. Перший гриб великий. Це вже радує, тому що, як бачите, грибів мало-мало. Холодно дуже в лісі. 6 градусів тепла лиш було. Ну, але все рівно просто чудесний гриб. Наш гриб. Так, дивіться, що ми тут знайшли. А Надька знайшла у нас грибика. Дивіться, якого красавчика. Ну, ух, який няшний. Реально красивий такий. Ні, ну це вообще просто класний, реально. Свіженький, свіженький.
Да.
Ось, подивіться, стільки у нас сироїжок, голубиночок. Скільки вона вже начистила. І вони такі чистюсінькі, біленькі, білосніжні. Ну, я не знаю, ну сьогодні попробуємо, може зробимо, ну, напевно, окреме відео. Типу на як жарити голубіночки.
Угу.
Ну то смакота, то мусь показати людям, що там, як, до чого. І ви поняли, да? Я взагалі нічого не знайшов. У мене 5 грибиків.
Ну, у тебе чисті гриби, а в мене голубинки.
І все. Да, ну, в общем.
Йдемо провіряти знову. Дубики. Дубики.
Де?
Подивіться на цього красавця. Оце гарний гриб. В березі. О, ну це взагалі, ну <laughs> тако просто сижу, дивлюся на нього і розумію, що яка красота дається нам тут, у цих лісах. Оце да. Це взагалі просто шикарний гриб. Понад берег я побачив щось біленьке, а потім, коли розгорнув листочки, о, подивіться, що я побачив. Який красень. Ось малиш, малиш, як тобі грибик такий? Чудесний гриб. Великий-великий. Красавчик. Так, Надька знайшла грибики.
Так. Це голубиночка.
Дивіться, який біленький.
Біленький. Дуже файний.
Білосніжний гриб.
Один. Малиш? Так.
Малиш, як завжди.
<laughs>
Попу на гриба.
Малий тікай. Я вже не вижу через те. О. Ну, ходи. Отака стій, якщо хочеш.
Це найбільший помічник мішати збирати гриби. <laughs>
Другий. І. Ну, мама, лиш. І третій. Дуже крепко сидить, значить твердий. І чистий. Отак.
Да, така трійня.
Один, два, три.
Ну да, це файно.
Ой-ой, не впав.
А я недалеко від цих троїх знайшов ось цього білого. Лиш великого май. Прямо в березі знайшов.
Що, малиш? На нього не береш гриби?
Да, малиш бере на нього. <laughs> Лиш не гриби. <laughs> На цю красоту, яка просто чекає мене прямо коло сонечка такого.
Ого. Який красавчик. Головне, такий берег сюди. Такий ліс. І в самому сонечку в бережкові гриб. Дивіться, яка тарілочка. Ого. Да. Красивий гриб. Така бочечка. Мощний. Мощний, твердий, свіжий грибик. Все красота, друзі. Просто, просто казка. Надька там теж знайшла. А ми візьмемо ось цього зайчика. Просто, ну як це пояснити вам, що це за гриб? Ну, це теж гриб. <laughs> Опа, дивіться, як припаркувався. Зразу сюди. Давайте ми перейдемо чуть-чуть у бік до Надьки сюди. Надька також знайшла. Дивіться, якого махового красивого грибика. Ми її поставимо у відеречко і будемо вертатися назад. Так як у нас тут охорона сидить, грибики мої не кинуть. Ну, але ось такі два зайчики прям гарно впишуться до цих грибиків, які вже в мене в кошечку. А це у нас, друзі, американський козарик. Він повністю, повністю жовтий. І він такої статури точно як підберезники і підосіновики, як то кажуть. От. Ми також їх беремо. Дивіться, я побачив топильника. Рижа шапочка така яскрава. Така бочечка. І представляєте, це в грибовому лісі біля букового лісу. Ось така яскрава грибна шапочка. Прийшов я на місце своє, побачив зразу два гриба розових, невеликих, а одного взагалі навіть виднося не було. Він в листочках був захований. Я його просто вигорнув. Отакі молоденькі, свіженькі розові грибики. Що Надька попала на сильний урожай грибів.
Збирає на мариновані розові грибики. Ось такі малютки. Дуже красиві у нас. Скільки ти тут уже знайшла?
8.
8?
8 маленьких.
8 малих вона вже тут знайшла. Я також знайшов ось тут, недалеко. Чуть-чуть такі самі похожі грибики. Ну, я вам покажу одного, коло якого я зупинився, щоб показати вам, як він теж росте. Але покажу вам зараз взагалі, які вони є і що я знайшов. А ось що я знайшов. Ось подивіться, скільки оцих малесеньких ось таких грибочків, дуже екзотично красивих, вироблених, з'єднаних такими сімейками. Ну, прям декоративні грибочки. І подивіться, стільки їх, це все на одному місці. Я не знаю, скільки тут штук 15 знайшов десь. Можливо, і більше. Надька вже 9 штучок там знайшла. Ну, в общем, ось такі красавчики, ось такі розові грибики попалися нам. І якщо вони попадаються, вони попадаються цілими великими сім'ями. Тому треба дивитися дуже акуратно, бо вони темні-темні, їх не видно в такому лісі. Дивіться, яких горобчиків я знайшов в листочках. Тут заді нього ще один лежить. Я просто став на одного і думаю такий, ну, кину легесенько. І ось, як бачите, ось така красота. Дивіться, яка сімеєчка. З малесеньким. І один лежав рядом. Ну і я одного роздавив. О, от так прикольно. <laughs> Ціла сімеєчка красивих розових грибочків. Дивіться, яка краса під берегом виросла. Надька, красиво чи не красиво?
Да.
Ва.
Дуже красиво.
Ще заберемо і покажемо, що це за монстри тут з-під берега такі. Дивіться, які здоровенні. Просто. За кулак, от гриб цей такий, як кулак. А ось ці подивіться. Ніжка в нього в другу сторону почала рости. Досить важкі такі грибики.
Толік я знайшла.
Надька знайшла ще. Давайте підійдемо. Ось якого зайчика. Файно. Файний, скажи.
Дуже.
Який красивий. Свіженький, свіженький.
Дуже красиво.
І головне, що тут все є, бачите, на такій місцевості реально сюди сироїжки, ось тут одному ми сироїжок багато вже назбирали. Так що ось такі, знаєте, місця бувають, попадаються, що можуть реально здивувати. Та якось ці гриби, ну це взагалі. Ну що, давайте заходимо у корчики і подивимося, що тут в корчиках є. А тут у нас є ось такий гриб. І коло нього ще один ось такий. Давайте ми їх візьмемо. А ось цей, я думаю, що треба ще зняти на TikTok. Так що, Надька, <laughs> ти що не заховалася? <laughs> Я тебе вижу.
<laughs> Я від всіх ховаю.
Так, ідемо знімати. І зараз витягну, покажу, який він. Так, ну а тепер вернулися. Йой-йой-йой, я не годен, це просто вообще, це якась казка нереальна.
Це дуже-дуже красиво.
Пам. Пам-пам-пам-пам. Дивіться, які просто шикарні гриби. Вилазимо. Вилазимо задоволені такими красавцями. Друзі, як вам такий кадр шикарного білого грибика? М? Чудовий грибик. О! Просто неперевершений. Така шапочка чудесна. Така гуща, дивіться, які корчі густі. Тут попробуй пролізти. Залазиш як в тюрму. Я думаю, що цей кадр заслуговує лайка і підписочки. Ви подивіться на цих няшечок. Ех, вони там під корінчик закопалися. Дивіться, які двойнятка. Чудові грибики. Два братчика-акробатчика. Так, в общем, короче, та це не твій.
Та я виділа гульки, подивись, тут все гульки треба перевіряти.
Надька знайшла гульки. Давай, давай гриби показуй, не гульки.
Дивись.
Дивіться.
Ціла сімейка маленька. Ціла сімейка.
Сімейка тут.
Того.
Сімейка грибів тут.
Ще десь тут був один гриб.
Так.
В общем, я розвертаюся, бо... А це не я вже розтомачив тут. Це... Тут вже Надька розтомачила. Тут Надька знайшла. І отут я розтомачив. Коротше, ну, в общем, грибики тут є. <laughs> Так, дивіться, що тут в корчиках є. Мацатись сильно не будемо. Палити місце теж не будемо. О! Отако. Ого! Цей корінь. Коротше, в общем, він дуже роздвоєний, ну дивіться, який чистенький. Давайте накриємо. Ого. Красивий, красивий грибик. Ну що ж, друзі, сьогоднішній похід у нас закінчується. Назбирали ми сьогодні дуже-дуже-дуже гарні грибики. Дуже красиві, молоденькі, середнющі, величенькі, задоволені сьогоднішнім походом. Так що дякую всім, хто прогулювався з нами по наших прикарпатських лісах. З вами був Селянин, Надійка і мій тато там їде ззаді. До зустрічі у новому відео. Пока-пока.